Провідні спортсмени, тренери, призери чемпіонатів Європи та громадські активісти створили Rivne Running Club. Це громадська організація «Клуб бігу», яка на сьогодні налічує уже понад півсотні учасників. Спортсмени збираються три рази на тиждень о дев'ятнадцятій годині на стадіоні «Авангард». Крім того, відкриті тренування відбуваються і у вихідні дні в публічних місцях.
Такі відкриті тренування проводяться безпосередньо в таких місцях, щоб люди бачили, що е, біг це, це дуже добре, бо в здоровому тілі здоровий дух.
До занять бігом Святослав Стельмащук закликає долучатися і депутатів Рівнеради.
Запрошую своїх колег-депутатів, щоб вони також приймали участь в цьому заході, щоб вони приходили на тренування, бігали. І я думаю, якщо вони вже будуть, то тим, тим паче мешканці нашого міста з кожним разом все більше і більше будуть приходити на ці тренування.
У планах активістів провести двадцять першого травня великомасштабний забіг в парку молоді, що поблизу Лебединого озера.
Буде дистанція трошки більше чотирьох кілометрів і трошки більше восьми кілометрів, тобто дві дистанції на вибір. Запрошуємо всіх рівнян долучитися до, до цього забігу. Дистанції не складні, вона траса рівна. Е, і ну, ми хочемо, щоб як максимально був цей масовий забіг. І таким чином якби показати, що біг – це якби основний тренд Європи зараз, який існує. Також в цьому тренді повинна бути, бути вся, вся Україна і так само рівняни.
Наступне відкрите тренування Rivne Running Club проводитимуть через два тижні на пагорбі слави. Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.